Ще раз добренького дня. Дивіться, трошки дощик перестав. Я попрацювала, перенесла це пепіно Консуело. Воно буде тут далі рости, плодоносить. Це Рамзес. Тут десь бачила, о, бачите, гарні такі плодики вже. Всі перенесла сюди. Тут з цвітом, тут з плодиками, там з плодиками, бачите? Дивіться, скільки цвіту. І зараз я їх оброблю антистресантом. Прям все оброблю антистресантом. От. Ну, по переносці вони ж трошки постресували. І хай собі далі ростуть. Взяла, постелила картон, сюди картон. Бачите, яке коріння? Гляньте. Оце таке коріння всюди. Трошечки замазалася. О, гляньте, яке коріння. Зараз оброблю антистресантом і трошки поллю водичкою їх в такий період холодний. Поливати бажано дуже рідко. Вони у мене всі, я сьогодні показувала вам, здоровенькі. Дивіться, з двох сторін, бачите? Я стараюсь для цього, приложую всі сили, щоб все було добре. Гляньте, тут ягода висить, ну, плодик, а тут цвіт. Це просто я попідпирала, бо вони падають, так як ота впала, бачите, нагинаються. Самі гілочки по собі, вони дуже... О, давайте тут покажу, гляньте. Вони дуже такі. Ну, от сюди причепить плід. От представте, що сюди, що буде. А, дивіться, що в мене ще є. Зараз перед вами я її зараз трошки помию. Десь в мене тут водичка стоїть. Протру. Ай, одною рукою, я вибачаюсь. Протру. Ой, і впало. Ну нічого, хай лежить. Дівочки, це ням-ням. Яке добре. От з такого, от з такого, от таке, таке росте. Боже, яке воно добреньке. Осінь, листопад. 8 чи 9 сьогодні число, я вже збилася. Я знаю, що вівторок 11, бо мені треба. І їм плоди пепіно. Всього найкращого.